Вітаю тебе на каналі фітнес-тренера з постави. Я викладаю нейрофітнес. Це вправи і фішки, які допоможуть тобі подовжити здоров'я, молодість свого мозку, тобто те, що розвиває нас на рівні нервової системи, дозволяє відчувати себе якомога довше продуктивним, ефективним, бадьорим і розвиватись, а не деградувати, виконуючи роками одне й те саме. А ми знаємо, що запорука здорового мозку, да, профілактики Альцгеймера, дегенеративних змін мозку, порушення гармонійних реакцій. Профілактика для всього цього – це стрес-менеджмент, регуляція хронічного стресу і новизна, розвиток нових нейронних зв'язків. І я вам даю класні вправи, які допомагають цього запобігти. Щомісяця у мене стартує інтенсив «Королівська постава», в якому ми гармонійно розвиваємо тіло, його силу, пластичність, витривалість, красу. І я запрошую тебе зареєструватись на нього через посилання в описі під цим відео. Поїхали! Сьогодні я демонструю тобі комплекс, як зняти набряки зі стегон, з вушок, сідниць, з внутрішньої поверхні стегна і покращити рухливість кульшових суглобів. До речі, це позитивно буде впливати на відчуття, на яскравість відчуттів, на твою чуттєвість під час статевого акту, на болючість менструації. Вона, можливо, буде нижчою, якщо немає ніяких гінекологічних захворювань, тому що ми знімаємо спазм і напруження усіх м'язів, які знаходяться біля нашого тазу, біля тазової порожнини, і покращимо рухливість цієї ділянки. Ну і ти взагалі станеш пластичною, більш розкутою і точно будеш отримувати більше задоволення від себе і від інтимного процесу. Поїхали! Перша вправа, ми виходимо в позицію на четвереньках, чотирикутник. Зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом і виводимо ліву гомілку назовні. Тобто, дивись, ти її виводиш таким чином, розкриваєш у зовнішню сторону. Да? Після цього підіймаємо стегно вверх і виконуємо рух назад, виходимо сідницями до п'ят. Потім опускаємо коліно всередину, прокручуємо, робимо внутрішню ротацію і гомілку повертаємо на місце. Так само знову. Гомілку вивели у зовнішню сторону, поставили пальчики цієї стопи, підняли вверх. Ага, вийшли сідницями до п'яти. Повернулись, опустили, повернули вниз. Якщо ти відчуваєш дискомфорт в попереку або животику, якщо у тебе є активна фаза менструації зараз, можливо, краще пропустити цей комплекс і зробити щось на мобільність грудного відділу. Посилання на такі вправи я також залишу в описі під відео. І ми розкрили стегно, пішли сідницями до п'яти, повернулись вперед, опустили коліно і гомілку через верх повернули. Ще раз гомілку лівої ноги ми виводимо у зовнішній край. Розкрили сідниці до п'ятки, опустили, повернули. Ще раз вниз, розкрили, Назад, вниз, через верх. Через зовнішню сторону розкрили. Вниз, вперед, вперед, через верх, гомілку повернули. Ще раз. Стопа, стегно, таз. Опустили. Гомілку через зовнішню сторону вивели. Розкрили стегно. Повели таз до п'ят. Перевели вниз. Вниз. Опустили ще раз в сторону. Угу. До п'яток. Вниз. І опускаємо. І останній раз в сторону. Вверх. Вниз. Вперед. Опустили. Чудово. Тепер на протилежну сторону так само. В моєму випадку це права нога. Спочатку я виконую рух в гомілку, вивела гомілку в бік, розкрила, сідницями повела до п'ят, вийшла вперед, зробила внутрішню ротацію, опустила гомілку, в зовнішню сторону вивела, розкрила, сідницями до п'ят, вперед, опустила, прибрала гомілку ще раз в зовнішню сторону, вверх, сідницями до п'ят, вперед, вниз, прибрали гомілку в зовнішню, вверх, сідниці до п'ят, є, вивели вперед вагу, прокрутили коліно, гомілку прибрали. І ще раз зовнішня сторона, розкрили стегно, опустили таз, прибрали, всередину прокрутили, гомілку прибрали звідти, звідки вивели. Ми залишаємось в четвереньках, але спереду у нас залишається ліве коліно, праву ногу вивели трохи назад. Тобто, бачите, у нас відстань між коліном передньої ноги і задньої. Є напрямок тазових кісточок у нас один вперед, але між ними є дистанція. І ми тепер опускаємо таз в лівий бік. Долоні можна поширше поставити, і ви ніби розгойдуючими рухами себе ведете то в правий бік, то в лівий. Нижче в правий бік і в лівий. В праву сторону, ніби хочемо сісти на праве стегно, трохи в лівий. В правий, трохи вліво. Лікті м'які в правий бік, в лівий. В правий бік, в лівий, в правий, ліва і права сторона. В лівий бік, в правий, в лівий. Чудово. Праву ногу тепер вперед винесли, ліву назад. І ми опускаємось в ліву сторону. Вправо, вліво. Вправо, маківка вперед дивиться, вліво.
Вправо, вліво, вправо. Тепер, да, ми позмінили ноги, тепер право у нас трохи спереду, ліве ззаду, стопи розслаблені. І ми переважно в лівий бік нижче опускаємось і трохи вправо, щоб розігнатись. І ви відчуваєте, як у вас тягне внутрішня лінія задньої ноги, внутрішня лінія стегна, да? Тобто м'язи, які приводять стегно. Коли ви розгойдуєтесь зі сторони в сторону, ви відчуваєте невеличке розтягування. Додатково його утворює ваша стопа, яка ззаду лежить і також розхитується зі сторони в сторону. 2, 1. Чудово. Ви привели до себе ліве коліно, розташували стопи коліна, да, ширше тазу. І тепер вашим тазом малюємо коло вперед, вліво, назад, вправо, вимальовуючи через 4 точки. Таз малюємо над стегновими кістками. Таз малюємо над стегновими кістками. 4, 3, стопи лежать тильною частиною ззаду, 2, 1. Чудово. Ми виходимо стопами назад, щоб вийти навшпиньки. Якщо не вдається повністю поставити п'ята, нічого, ви утримуєтесь спереду і розгойдуючими рухами робите це. Розгойдуючими рухами, ніби намагайтесь вивести п'ятки вниз до підлоги. Ті, кому вдалося це зробити, ми залишаємось з вами стопами на підлозі. Плечові частини, да, не плечові суглоби і не передпліччя, а саме плечова частина впираються у коліна з внутрішньої сторони. І ми розкриваємо почергово праву ліву половину грудного відділу. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. На видих опустили. Вниз і останній вверх. Вниз. Добре, ми знову виходимо колінами вперед. Сідаємо на підлогу сідалічними бугорками. Тримаємо стопи перед собою. І тепер по черзі опускаємо всередину праве стегно, а ліву половину грудного відділу при цьому розкриваємо. Потім чередуємо і ліве стегно опускаємо всередину, праву половину грудного відділу розкрила. І по 5 повторень на кожну. 5, 5, 4. Якщо ви сповзаєте вниз, да, отак от на куприк, то ви просто повертаєте вагу тіла вверх. Угу. І залишаєте впиратися сідалічними бугорками вниз. 3, 3, 2, 2, 1.
1. Чудово. Зібрали стопи разом у хресний сет. Зробили вдих. На видиху опускаємо долоні до грудини. Дякуємо собі за виконану роботу. Повноцінні, більш тривалі комплекси на вас чекають у королівській поставі в закритому інтенсиві. Більше комплексів на моєму YouTube-каналі. А цю добірку вправ ви можете виконувати щодня. Вони не мають обмежень доти, доки вам не набридне і ви не захочете чогось нового. А щось нове щомісяця вас чекає в королівській поставі. Тому буду рада вас бачити. Запрошую реєструватись через посилання в описі під відео. І в моєму інстаграм або телеграм ви першими будете дізнаватись анонси закритих програм, а також через мій лайфстайл надихатись, тренуватись і любити своє тіло. Тому що постава і любов до тіла – це моя спеціалізація. Це те, що я роблю з людьми. Тому до зустрічі на наступних тренуваннях. Дякую вам за довіру і па-па!